Всім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи від Омеляна. Ось такі три машинки вже доставлені на митницю для розмитнення. Це кросовери Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року. Всі дизелі один і п'ять. Дві машинки йдуть на автоматі, біленька і синенька. А ця машинка в нас іде механіка. Всі машинки дуже динамічні і гарно тримаються дороги. Дуже багато хто із вас запитує в нас, що таке авто під ключ, що саме входить в наші послуги. Авто під ключ – це є підбір машини по вашим критеріям, також розмитнення і оформлення купівлі договору продаж. Ось такі красені. Також ми ще робимо сертифікацію машин, а вам лише треба буде поставити машину на облік. Ось машинки будуть скоро доставлені в Тернопіль і чекати на своїх власників. Всіх з наступаючим Новим роком, миру нам і чистого неба. Слава Україні!